Майк Тайсон – це офіційне ім'я закарпатського рома. Сироти. При народженні хлопець був записаний як Золтан Лакатош, однак у дорослому віці свідомо змінив ім'я, адже заради кумира боксера, каже, готовий на все. Навіть тату на обличчі ідентичне, як у Тайсона. На сьогодні Майк – колишній військовослужбовець, ром, який став на захист України ще у 2014 році.
Я пішов добровольцем. Я пішов, ну, мене ніхто в воєнкомат не тягав, я сам пішов добровольцем. Я єдиний ром, котрий був в Дебальцеві і Донецькому аеропорті. У мене є всі документи підтверджені, всі до єдного. Я потім отримав посвідчення учасника бойових дій, ветерана війни. У 19 років, коли я пішов, перший раз я пішов в армію, це мені було 18 років. Я пішов раз на срочку. І срочки мене були перевели на мобілізацію, бо була війна в 2014 році. І я пішов сам. Я горжуся тим, що я циган, що я ром, я тим горжуся.
Майк Тайсон – сирота, виховувався у дитячому будинку Ужгородщини, адже батьки відмовились від нього ще коли він був немовлям. Однак зумів не стати на хибний шлях. Сьогодні в його рюкзаку чимало нагород і відзнак навіть від президента України. Солдат, водій інженерно-саперного взводу танкового батальйону, отримав президентську відзнаку за участь в АТО.
Це медаль, я заслужив цю медаль у 2020 році. Ми були на передовій у Донецькому за виконання бойових завдань. І потім я отримав посвідчення. Це посвідчення учасник бойових дій, ветеран війни. Я отримав довідку від частини своєї. Тоді довідку, що молодший сержант Тайсон Майк Алманович, що я перебував на передовій, це коли вже була повномасштабна війна. А це документ, що з 10 березня 2022 році, що я перебував на військовій службі як мобілізований, як доброволець.
Доброволець на сьогодні не має даху над головою. Жити Тайсону ніде, тож тиняється по знайомих і друзях. Учасник бойових дій Майк навіть виплат, передбачених державою, не отримує. Каже, звертався до Мукачівської міської ради, аби видали йому бодай якесь житло. Однак у міськраді дали відповідь, що він не мешканець громади і не перебуває на обліку в службі в справах дітей. Тож живе Тайсон лише одним спортом. Уже 12 років професійно займається боксом.
Я в бокс пішов, коли дуже була погана погода, я просто хотів з другом, ну, заховатися в одне приміщення, це було в Ужгороді. І ми случайно зайшли в боксерський зал, там хлопці на другому поверсі займалися там боксом. І ми піднялися на другий поверх, і тоді тренер сказав: ви якщо на бокс, я ще не знав, що таке бокс. І ми просто, він нам на перчатки почали ми боксувати. Я Потім зрозумів, що це бокс моє, я все своє життя присвятив боксу. І потім я поклав цель, що дати визов найкращому Василю Ломаченку. Моя цель його побити. І мені не треба, щоб мене хтось вірив. Це моя єдина цель. Я б хотів би, щоб його промоутери, щоб його люди, щоб його команда, щоб замітили мене, і щоб нам зробили встречу на конференції, і щоб я йому в очі, ну, щоб я на всю конференцію повів, що я даю визов Василю Ломаченку. Я б хотів би з ним не в спаринг і не виступати. Хотів би настоящий в бой, повністю з ним в бой. Хочу показати, що я є тот самий лучший, котрий забере всі пояса.
Закарпатський ром прагне змінити стереотипи ставлення людей до їхньої нацменшини і на своєму прикладі довести, що роми такі ж патріоти своєї держави і повноцінні громадяни України.
Знаю Тайсона особисто, дуже така цікава, цікава молода особа. Знаю його як спортсмена, людина, яка була і на Сході, людина, яка, знаєте, таку сильну позицію має, рухається вперед, поміняв прізвище та ім'я в паспорті, мав мету, я не знаю кінцеву мету, але я переконаний, що такі люди повинні бути в суспільстві, зокрема, якщо ми говоримо про ромську громаду. Він безпосередньо не вирос, не народився в Ужгороді, але скажу вам відверто, що багато наших ромів його знають і знають його дуже з хорошої позитивної сторони. Знаю, що має перед собою такі хороші плани щодо бойових таких рингових дій з іншими професійними боксерами. Але хотілося б вірити, що в нього вдасться це.
Майк Тайсон не прагне слави і великих нагород. Він хоче лише одного – жити повноцінним життям, за яке віддав кілька важких років на фронті. Учаснику бойових дій не личить бродити вулицями міст та сіл у пошуках житла та грошей на проживання.